Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
В Івано-Франківську заочно судитимуть двох бойовиків терористичного угрупування ДНР, які воювали на Херсонщині. Як працівники Центру мобільної паліативної допомоги при обласній клінічній лікарні допомагають важкохворим пацієнтам.
Дуже вам дякую за вашу доброту, що ви так гарно обходитеся зі мною, що все добре мені, що йде на полегшення.
Як на Верховинщині виготовляють гуцульські чільця.
Треба мати терпіння і треба хотіти, бо просто воно не стільки заробиш на цьому, але просто щоб відродити цю традицію.
В Івано-Франківську заочно судитимуть двох бойовиків терористичного угрупування ДНР, які воювали на Херсонщині. Слідчі СБУ завершили розслідування та передали матеріали з обвинуваченням до суду. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в Івано-Франківській області Марія Римар. За її словами, один із обвинувачуваних – 27-річний житель Горлівки, який служив у так званому МЧС ДНР. Наприкінці лютого 2022 року вступив до 5-го батальйону 113-го полку територіальної оборони на посаду стрільця. На початку березня підрозділ перевезли з Донеччини через РФ на територію Херсонської області. Він брав участь у боях проти Сил оборони України. На цей час бойовик перебуває на непідконтрольній території Донецької області. Також слідчі подали до суду матеріали щодо жителя тимчасово окупованої Макіївки 1988 року народження. Чоловік вступив до підрозділів ДНР у березні 2022 року. Служив солдатом в 11-му окремому мотострілецькому Єнакіївсько-Дунайському полку. Він воював на Херсонщині.
Обидва бойовика обвинувачуються за чотирма статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації і участь у непередбачених законом збройних формуваннях. В умовах воєнного стану ці злочини караються позбавленням волі на строк 15 років або довічним з конфіскацією майна.
Ну, добрий день. Я перепрошую, що нас багато, вибачайте.
Команда із 5 працівників Центру мобільної паліативної допомоги при Івано-Франківській обласній клінічній лікарні сьогоднішній ранок розпочала із візиту до пацієнтки.
Рана очистилася повністю і вже починає затягувати, зменшуватись розмір.
Стягнулася трошки.
У Ганни Дмитрівни на лівій нозі дві рани, що не гояться тривалий час, розповідає донька пацієнтки Надія.
В основному ставили діагноз
Судинні лікарі, вони ставили діагноз облітеруючий атеросклероз.
Вона, напевно, з'явилася тоді, як я на городі штуркнула таким сухим, суха трава була, я штуркнула ногу. І вона почала червоніти, вона червоніла, десь так до року. Потім утворилася така маленька ранка внизу того всього. І так від тої ранки почалася така рана, зробилася вже.
Зі слів доньки пацієнтки, лікування тривало майже 2 роки. Втім, розповідає жінка, рана не гоїлася, а болі не вщухали. Позитивну динаміку, каже, побачили понад місяць тому, коли дома почали отримувати медичну допомогу від фахівців Центру мобільної паліативної допомоги.
Це була наша остання надія, остання капелька, за що ми схватилися, вони зробили кілька перев'язок і все пішло на поправку. Рана почала стягуватися.
Окрім медичних маніпуляцій, пов'язаних із локальним діагнозом, розповідає анестезіологиня і медична психологиня Людмила Андріїшин, фахівці проводять загальний огляд пацієнта.
Варто передивитися все, і на сатурацію, і артеріальний тиск, і пульс, і дихання частоту, і живіт, і розпитати, як є фізіологічні відправлення.
Скерувати до фахівців паліативної допомоги хворого чи родичів пацієнта можуть сімейний або профільний лікар, каже Людмила Андріїшин.
Діагнози, вони є дуже-дуже різноманітні. В першу чергу, звісно, онкологія, але тяжкі цирози печінки, тяжка ендокринологія, цукрові діабети, тяжкі ангіосудинні різні розлади, трофічні виразки важкі, коли утворюються виразки, травми, спінальні травми, навіть вибухові травми вже на сьогодні є такі пацієнти, так? Це є післяінсультні стани.
За день, розповідає керівник Центру мобільної паліативної допомоги Володимир Борис, медики виїжджають до десятка пацієнтів. Зі слів лікаря, вік хворих від 18 до 100 років.
Є важкі перев'язки, які потребують двічі на день перев'язувати. Не завжди нам вдається, стараємося навчити доглядальників, родичів, не завжди нам це вдається, мусимо допомагати. І хочу ще зауважити, що дуже важка праця в лікаря-психолога, тому що дуже багато важкої онкології, саме молодої онкології.
Дуже вам дякую за вашу доброту, що ви так гарно обходитеся зі мною, що все добре мені, що йде на полегшення. Дуже щиро дякую.
Нехай Бог помагає.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Чільце – це лише один вид з головного убору. Чільце має бути лише отако, саме, чільце. А до чільця йдуть ці завитки, потім йдуть бовтиці, і вже там йде крило. А закінчується ця головна уся убиря вінком.
Це моя дружина Марія. Ми займаємося виготовленням гуцульських чілець.
Чільце – це гуцульський такий жіночий головний убір. Це є традиційне автентичне чільце. Це не таке, як в Косові на базарі можна купити, взяти. Ну, скажімо, це є сценічне чільце. Це для виступу робили. І робив мій тато, і мама моя робила. Я в тому виріс. Навчився це робити з дитини. Ми робимо вдвох.
Я, наприклад, вбираю бліжки. Треба брати, наприклад, таку малесеньку дротинку, всилювати бісер, пацерку, на потім лелітку і на блєшку. Це моя робота. І я ще роблю підшиви для чільця, щоб це не тиснуло у чоло. Починається робота з скроювання матеріалу. Потім кладу шнурочки, картон всередину. Потім треба це чільце усіма такими лелітками отак все прикріпити це, убрати його повністю. Потім поселити оці всі бліжки. Уже коли це все готове, тоді я беру це, підшиваю. Потім вже чоловік селіє бомблики.
Чільце робиться з металу. Його робиться чеканочним способом. Це от його вибивається такого. Кольори у нас на Верховинщині використовуються більш такі чорнобриві. Якщо вже брати Косівщину, якщо брати, ну, взяти, наприклад, Яворів, Соколівка, у них там чільця, вони більше корони. Там традиційного такого, якби чільця, у них нема. А вже цей космачі, там є чільця, але якщо кольора, то там жовті використовуються більше. Це називається китиця по-нашому. Вона, ну, йде як прикраса закінчення вже закінчення роботи. Чільця, ти не одягаєш його постійно, але це молоді дівчата до церкви одягали і на весілля. Ми ще займаємося і реставрацією чільць старих. Трошки важко їх реставрувати, бо є такі, що вже сиплються, але реставруються. То ми дуже мало робили, тому що люди не замовляють. От. А тепер почало відроджуватися, дуже багато людей почали питатися, цікавитися, інтересуватися. Треба мати терпіння і треба хотіти, бо просто воно не стільки зароблено на цьому, але просто щоб відродити цю традицію, щоб вона не пропала. До речі, ми своїх внучаток вчимо робити, вони вже дещо допомагають нам.